Це наша майстерня. Покажемо трішки нашого життя. Тут пиляють. Це наш виріб. Тут Віталік показує свої акторські навики. Тут висять інструменти. Тут сидить Саня. Тут допомагають. Тут дзеркало. Тут ми перевіряємо, як працює інструмент. Тут можна зажати брусок. Тут Ілля пиляє. Це наш прапор. Тут наше креслення. Тут можна погрітися. Це Віталік. Тут Міша. Це виріб. Тут ми вішаємо наш одяг. П'ємо чай. Сім раз вмій і один раз зроби. Фух, замучився. Тут розетка. Головне не пхати туди пальці. Не переживайте, я обережний. Чик-чик-чик. Ось тут пошліфуємо. Фартух мудрого Теслі, отак я точно не забруднюсь. Вау, дивіться, оце закінчений виріб. Опа, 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 мудрий Тесля.